Час, коли довелося звикати до роботи у стресових умовах. Так характеризує рік, що минув, актор обласного театру ляльок Давид Стеблюк. Після повномасштабного вторгнення йому з колегами довелося грати перед сотнями глядачів з різних куточків України, працювати при вимкненому світлі та під час повітряних тривог.
Переривається вистава, ти маєш зібрати глядача е- і його завести в підвал. І це постійно такі перериви. Взагалі в виставі, коли її рвать, це не дуже класно. Ти не можеш там вийти з сцени. Там, можливо, ти монолог саме, мабуть, до якого ти доходив весь цей період, і він обривається, і ти отут же маєш вивчати, як, як би ти ввійшов, такий розхолоджений знову в той монолог. Але привикаєш, працюєш. Тиждень, місяць і всі пори року.
У Міжнародний день театру на сцені обласного театру ляльок проходить репетиція вистави «Івасик Телесик». За словами режисерки Олени Ткачук, глядачам запропонують незвичне бачення казки. Її присвятили матерям, чиї діти боронять Україну на фронті, і подали так, щоб і дітям, і батькам було однаково цікаво.
Сама вистава, вона не просто про хлопчика Івасика, який поборов змію, а в першу чергу це розповідь про взаємовідносини батьків і дітей, взаємовідносини Івасикової мами з Івасиком, про дорослішання і про ну, мужніння хлопчика, який стає чоловіком, і взаємовідносини іншої мами, тому що змія теж мама, і в неї теж дитина.
За словами директора театру ляльок Володимира Данилюка, спершу різниця у сприйнятті вистав рівнянами і внутрішніми переселенцями відчувалася, але з часом усі вони злилися в одну аудиторію. Каже, найшвидше адаптувалися діти.
Ми почали працювати на, орієнтуватися на внутрішньо переміщених осіб. Тоді, якби масово, так, так само відтік на західні області відбувся людей. Ну, в основному це ж мами і діти, це ж наш контингент. Переглянули нашу взагалі репертуарну політику, ми відмовилися від вистав, які пов'язані якимось чином з агресором. Репертуар, звичайно, трошки менший став, але ми буквально за минулий рік здійснили, як ніколи, сім нових вистав.
У рік повномасштабного вторгнення в обласному театрі ляльок почали масово плести маскувальні сітки для фронту. Також тут почали показувати класику українського кінематографа з фільмофонду Національного центру Олександра Довженка, працівники якого вимушено переїхали у Рівне на час війни. За словами директора театру ляльок Володимира Данилюка, кількість постійних глядачів за останній час помітно зросла. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.